За публічного обвинувачення прокурорів Львівської обласної прокуратури апеляційний суд залишив вирок суду першої інстанції без змін. Про це повідомила Львівська обласна прокуратура. Рішенням суду 24-річного та 23-річних мешканців Золочівського району та 21-річного львів'янина визнано винними в умисному вбивстві. Також мешканців Золочівщини засуджено за використання коштів, здобутих від незаконного обігу психотропних речовин, незаконний збут психотропних речовин, одному із них інкриміновано втягнення неповнолітнього у протиправну діяльність. Їм призначено покарання у вигляді 15 та 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна та 10 років позбавлення волі відповідно. Прокурори в суді довели, що у 2020 році на Золочівщині засуджені до смерті побили битою неповнолітніх хлопця та його дівчину, після чого їх тіла спалили та закопали у лісі. Встановлено, що засуджені займалися збутом канабісу через телеграм-канали, роблячи закладки, інформує Львівська обласна прокуратура.